Czy dobrze mnie słyszysz? Jakiej muzyki słuchasz? Co słychać?
Oh my God, what is that?
Якщо я вас трошки запутала цими дієсловами і ви не до кінця впевнені, як і де правильно використовувати кожне з них, тоді це відео точно для вас. Запрошую, дивіться до кінця, ну а ми починаємо. Перше наше дієслово – це słuchać. Słuchać – це слухати буквально. Możemy słuchać muzyki, słuchać radia, słuchać, co mama mówi i tak dalej. Як відміняється наше дієслово? Дивимося на відміну в теперішньому часі. Więc jeżeli ja teraz to słucham czegoś, słucham muzyki, słucham radia, słucham podcastu. Ty słuchasz, on, ona, ono słucha, my słuchamy, wy słuchacie i oni, one słuchają. Тут звертаю вашу увагу, що польське дієслово «słuchać», що не типово для української мови, поєднується з допевнячим. Що це означає? Не тікайте, я все поясню.
Why are you running?
Це родовий відмінок, тобто після «słuchać» ми не кажемо слухати що, тільки czego. Więc słuchamy nie muzykę, tylko muzyki. Słuchamy nie radio, tylko radia. Słuchamy nie podcast, tylko podcastu. Завжди після słuchać mamy czego. Які в нас є приклади? On słucha śpiewu ptaków. Він слухає спів птахів. Ми уважно słuchamy nauczyciela. Ми уважно слухаємо вчителя. Słuchamy кого? Nauczyciela. А зараз, друзі, невеличке нагадування. От-от розпочнеться навчання в нашому онлайн-курсі. Я вам хочу сьогодні розповісти про онлайн-курс для початківців, тому що він дає просто неймовірні результати через 3 місяці. Зараз з'являться відгуки на екрані. І справді люди починають говорити через 3 місяці, точніше, на курсі ви починаєте говорити вже з другого уроку. Єдина вимога, вам потрібно виконувати завдання і дивитися уроки зі мною, тоді у вас буде такий результат. Що це за курс такий, як воно працює? По-перше, він ідеально підійде для зайнятих людей, в кого нема часу, тому що займатися ви можете в абсолютно зручний для вас час. Ви самі вибираєте, коли вчитесь, доступи від півроку, ви можете його продовжити, дивитись уроки на інтерактивній платформі. Уроки записані мною в максимально такий зрозумілий спосіб, де я розжовую кожну тему. Теми ми підбирали не по підручниках, теми ми підбирали ті, які максимально впливають на ваш результат і вміння говорити. Ми буквально будемо як конструктором складати речення, будемо поширювати це речення, щоб після кожного уроку ви могли сказати все більше і більше. Про говорити. У нас є усні завдання, де ви записуєте відповідь нашому викладачу, він слухає, дає вам фідбек. Є просто сотні інтерактивних різних завдань, щоб запам'ятати тему, тому що все проходить на платформі. Це цікаво робити, Нема нудного навчання і, відповідно, ви менше закидаєте це навчання і нема оцих таких американських гірок, коли ви потім звинувачуєте себе, ой, знову польську не вивчив. Тому переходьте на сайт, залишаю вам посилання внизу, там ви знайдете всі деталі по курсу і приходьте, це просто ідеальний гарний момент, щоб почати вчитися і до літа вже собі польською гарно говорити. Тому тицяйте отам внизу і зустрінемось з вами в уроках. Тепер переходимо до дієслова słyszeć. Різниця słuchać і słyszeć. Słyszeć – це вже чути. Відповідно, ми можемо słuchać, але не słyszeć. Можемо слухати, але не чути, так? Więc mamy słyszeć. Як відміняється це дієслово? Ja słyszę. Słyszę. Słyszę ciebie. Ty słyszysz. On słyszy. My słyszymy. Wy słyszycie i oni słyszą. Jakie mamy tutaj przykłady? Czy słyszysz ten hałas na zewnątrz? Czy czujesz ty цей галас назовні, так, на вулиці десь? Albo słyszeliśmy o twoim sukcesie, gratulacje, так? Ми чули про твій успіх, вітаємо тебе. Nie mówimy witamy, tylko gratulacje. Jak ми когось вітаємо з чимось, то gratulujemy komuś. Więc słyszeliśmy o twoim sukcesie. І останнє наше дієслово słychać, але тут magic, я вас вітаю, це дієслово не відміняється.
Дуже файно, і ми задоволені.
Ми просто можемо запам'ятати фразу «co słychać». І дослівно вона перекладається якби як чутно, але по факту це означає як справи. Co słychać. Плюс додатково, що я собі згадала, ви можете її використовувати також в форматі, наприклад, з kiedy pytacie, чи dobrze mnie słychać, так, чи мене чутно, чи мене добре чути, чи słychać mnie. Тому запам'ятовуємо дві фрази. Co там, що таке? Тому запам'ятовуємо дві фрази. Co słychać, що означає як справи, і чи słychać mnie, так, чи добре mnie słychać, чи мене добре чути. І то tyle, мої друзі, це все. Я сподіваюся, відео було для вас корисним, ви зрозуміли різницю. Якщо вам потрібно ще раз очками переглянути все те, що я розповідала, переходьте внизу, є посилання на сайт, де є конспект до цього відео, ви там зможете все ще раз переглянути, подивитися на відміни цих дієслів, запам'ятати собі. І то tyle. Пишіть в коментарях, чи було відео вам корисним. Ми побачимося вже скоро в новому відео. Życzę Wam miłego dnia. Cześć!